Матч чемпіонату світу, плей-офф, півфінал матча між Аргентиною та Хорватією. Трохи сенсаційно для багатьох, я впевнений, ця пара в полуфіналі. Хорвати, які пройшли в одній восьмій Японію по серії пенальті, зуміли обіграти бразильців в тій же серії пенальті у четвертьфіналі, що зробило дійсно їх однією з найбільших сенсацій. В четвертьфіналі вони вибили головного лідера і, в принципі, команда виглядає непогано, є хороші досвідчені футболісти, які тягнуть цю збірну, але опонент у них досить серйозний, це збірна Аргентини, яка провела непоганий поєдинок проти Австралії. Також два нуль впевнено вигравали в матчі з Голландією, але самі привезли собі на останніх хвилинах, поступившись два два, закінчився матч в основний час, але по серії пенальті зуміли все-таки переграти збірну Голландію, що, в принципі, скоріш за все, заслужено. Якщо розглядати цей полуфінал, впевнений, що саме Аргентина тут буде явним фаворитом, і великою перевагою в Аргентини є саме те, що в команді грає Ліонель Мессі, в якого дійсно на цьому чемпіонаті світу гра йде, і думаю, що це може стати основним ключовим фактором, за рахунок чого Аргентина мала би проходити далі. Не здивуюся, якщо в цьому поєдинку буде й додатковий час, цілком імовірно, що хорвати зуміють відстояти до, до кінця матчу. Я пропоную вам розглянути ставку на прохід далі, а саме на прохід Аргентини. Мій прогноз на даний поєдинок – прохід Аргентини.